Друзі, всім вітання! Олександр на зв'язку. Робимо огляд червоного самоскида. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, красавець, змійовський самоскид. Ось і САФ на інтраксах. Гальма дискові. Дивіться, рама, диски. Причепчик в гарному стані. Отак от, щоб видніше було. Ближче. Гарненький. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь. Друзі, кого зацікавив напівпричіп, будь ласка, внизу в описі мої телефони, дзвоніть, домовимось. А зараз ми закінчуємо огляд. До наступних роликів.